Будемо ще аж до Вознесіння, Христос Воскрес, але сьогодні, бачите, вже царські врата закрилися, так. Але дуже велике свято. Сьогодні по багатьох парафіях така поминальна неділя до своїх рідних. Ми служили і на Великдень, ну і сьогодні також. Тобто дуже-дуже сьогодні такий гарний день. І благословив нас Господь і погодою гарною. Досвід, які ще не мають досвіду, але дуже хочуть, що сьогодні сподобатись вам. Я думаю, що Бог поможе, щоб так воно і було. Тому нехай Господь благословить наше свято. Христос Воскрес!
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі.
І повняться старання добротою на нашому святковому столі. Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце полотно небес і крашанку, як усмішку, приносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Світле свято завітало до нашого краю, то Христове Воскресіння рід людський збирає.
Світить сонечко яскраве наді мною, і душа моя бринить, немов струна. У повітрі пахне радістю і весною, і в душі моїй буяє теж весна.
Я щаслива, бо в душі розквітли квіти. Я дарую людям радість і добро. Так, я хочу, щоб у мирі жили діти, і війни ніколи в світі не було. Дуже хочу я, щоб всі ми жили з Богом, щоб Христу відкрили двері у серцях, бо до Бога нам в житті одна дорога, і колись постане рай не в небесах.
Щоб дитина, що прокинулась раненько, посміхнулась небу, сонцю і птахам, щоб ці люди побажали рідну неньку, і тоді життя всміхнеться вам.
На землі настане рай і поміж нами запанує мир і радісне життя, і всі люди стануть рідними братами, і старому вже не буде вороття.
Радійте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес, лише один з усіх на світі, Христос воскрес, Христос воскрес, лише один з усіх на світі, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють люди і звеселяють рідний край, як на землі радіють люди і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа мати, радіючи святих небес, збираймось, люди, усі співати, Христос воскрес, Христос воскрес, збираймось, люди, усі співати, Христос воскрес, Христос воскрес. Нині чудо із чудес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Весна красна, розспівалися пташки, радісно, святково. Вкрила гори і горби, знов трава шовкова. На травичці веснянки там виводять свято, не впізнати, чи квітки, чи в квітках дівчата. Ну ж бо, хлопці і дівчата, подолянку час співати.
Підскочи до раю, перейдіться з краю. Пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі сіють мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі росте мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі росте мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі росте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі цвіте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі ріжуть мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так у полі їдять мак. Хай буде гай, хай буде гай, моя темная і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай, Тарася душечка, дай буде гай, дай буде гай. Моя темная і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Цвіте, цвіте, душечка, хай буде гай, хай буде гай. Моя темная і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, Ой, я душечку, хай буде гай, хай буде гай. Зоря темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай.
Парубочки на високу гірку. Вибирайте, парубочки, ви найкращу дівку.
Ой, дівчатка весняночки, ходім вести гаївочки, бо весна, як сон тікає, а хто кого доганяє, то з долини на горбочок, до дзвіниці, де дзвіночок, цілий день дзвіниця грає, то Великдень так справляє.
Парубочки на високу гірку. Вибирайте, парубочки, ви найкращу дівку.
Ой, дівчатка весняночки, ходім вести гаївочки, бо весна, як сон тікає, а хто кого доганяє, то з долини на горбочок, до дзвіниці, де дзвіночок, цілий день дзвіниця грає, то Великдень так справляє.
Ростуть, най ся в'ють, звивають, най хороші ростуть. Огірочки вже розцвіли, до мене хлопці били, жовтий цвіт, жовтий цвіт, розцвілися на весь світ, жовтий цвіт, жовтий цвіт, розцвілися на весь світ. Питалася мати дочки, чи садила огірочки, най ся в'ють, звивають, най хороші ростуть, най ся в'ють, звивають, най хороші ростуть. Ой, садила, підливала, завтра буду вибирала, най ся в'ють, звивають, най хороші ростуть, най ся в'ють, звивають, най хороші ростуть. Зелені огірочки, зливайтеся по куточки, най ся в'ють, звивають, най хороші ростуть, най ся в'ють, звивають, най хороші ростуть. Ой, нумо, нумо, заплетімо шумо, шумо заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходіть, шум, по діброві, а шуми дари було. Що зробила, то пропила, сукню доні не купила, піти доню до суботи, куплю сукню ще чоботи, червоную хату, зелену запасу, сватай мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, нумо, нумо, заплетімо шумо, шумо заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходи, шум по діброві, а шуми пари було. Що зробила, то пропила, сукню доні не купила, піти доню до суботи, куплю сукню ще й чоботи, червоную хату, зелену запасу, сватай мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ми кривого танцю йдемо, танцю йдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ані кінця, ані
Радість хай летить над хатою.
Хай ваша родина та й буде багатою.
Хай завжди на покутті сонечком хлібина.
Хай живе у злагоді вся ваша родина.
Вікна хай не стука лихо із бідою.
Хай душа не вицвете, буде молодою.
Хай же ваші діточки хворощів не знають, батькові і матері вдома помагають, щоб було до віку вам в хаті їсти й пити, щоб не розучились ви людей любити.
Христос воскрес! Я ж відповім: воістину воскрес! І де б не був я, ти мене почуєш. І великоднє сонце із небес тебе за мене ніжно поцілує.
Христос Воскрес! Всечесні отці, дорога громада, шановні і дорогі наші дітки, я хочу усіх привітати з сьогоднішнім святом, провідною неділею. Сьогодні хочу подякувати також усім нашим захисникам, які боронять нашу державу, за те, що ми маємо сьогодні можливість бавитися тут, на церковному подвір'ї гаївок. Хочу сьогодні подякувати, Йордана Зиновіївна, вам, вашому колективу, батькам за те, що підготували діток до сьогоднішніх гаївок, за те, що наші українські звичаї не тільки зберігаються і живуть, а в цей непростий час і розвиваються. Дорогі дітки, я вам дякую за ваш талант, креативність, за сьогоднішній такий гарний настрій і за віру в майбутнє України. Я всім бажаю здоров'я, гарного настрою і перемоги для усіх нас. Слава Україні!